Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня, Fresh News. Українські війська продовжують прориватися до тимчасово окупованого Мелітополя, і слід від воєнних вже зараз почали використовуватись касетні боєприпаси. По скупчення ворожої сили окупанти в паніці повідомляють про дуже точне застосування українськими підрозділами касетних боєприпасів, від яких вони не мають можливості сховатися ні на полі бою, ані в окопах. Саме зараз, якщо очікуєш визволення Мелітополя, то напиши в коментарях під відео, що Мелітополь – це Україна. Продовжимо. Станом на сьогодні наші підрозділи дуже інтенсивно завдають удар по скупченню рашистів на південному напрямку. Знищуючи логістику і склади боєприпасами, вони можливлюються спроби ворога без перебігу підвозити значні резерви боєкомплектів загарбників. В тилу перебувають у паніці, адже по їхнім місцям зосередження дуже точно завдаються удари блискоточними ракетами. На Бердянському напрямку ворог дуже розгублений, наляканий сил українських військ. А тим часом наші воїни продовжують з важкими боями просуватися про дуже щільно замінованими полями. Незважаючи на всю складність, південь України буде безладно дуже короткий термін. Вірте в Збройні Сили України разом до перемоги!